Займаюся собі в залі, і тут дивіться, хто зайшов в зал до нас.
Тут ніде немає логотипу ні банера, нічого такого, так?
Василь. Добрий вечір.
Ну, можна, можна,
Володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк приїхав у Луцьк несподівано і непомітно. Втім, мета приїзду варта уваги всіх. Адже відтепер у місті офіційно почала працювати національна програма «Тренвет». Це ініціатива Федерації стронгмену України та громадської організації «Звитяга нескорених».
Ця ініціатива вже працює в багатьох регіонах України і вже сотні тренерів і інструкторів доєдналося до того, щоб надавати фізичну реабілітацію для наших військових, які цього потребують.
Створено навіть мобільний застосунок, який дає можливість ветеранам та військовослужбовцям знайти тренера й отримати безоплатну спортивну реабілітацію. Першим до програми у Луцьку доєднався спортивний клуб «Плаза», куди завітав Василь Вірастюк. І навіть підписав меморандум про співпрацю з його керівником. Втім, скоро до програми доєднаються і інші тренери та зали обласного центру, кажуть у Федерації стронгмену.
Дивись, якщо ти будеш по ліфтингу готуватися, то про ліфтинг не забувай.
А це Василь Вірастюк проводить показове тренування Тарасу Сасовському, ветерану війни з Росією, раднику Луцького міського голови. Ось так запевняють організатори, кожен ветеран, який захоче тренуватися, зможе це робити в рамках програми «Тренвет» з професійним тренером.
Запрошую як ветеранів, так і фітнес-тренерів долучатися до проекту «Тренвет», реєструватися у додатку «Тренвет», шукати найближчі локації для того, щоб можна було безкоштовно отримувати допомогу, підтримку саме для фізичної та психологічної реабілітації.